Всім привіт! Сьогодні продовжуємо сушити сою. Поклав я такий термометр. Тут він сюди заходить, тут трошки його виходить. Зараз хочемо попробувати вже дути на сою теплим повітрям. Зараз дванадцять і два. Соя сушиться при температурі від тридцяти до сорока п'яти. Це дивлячись, яка волога. Спочатку ми будемо починати з тридцяти. Поки що це тут такий отвір, де мали болти бути. Ось вони. Туди ми заклали цей термометр. Я думав зразу купляти газову пушку, щоб це все дути, але газова пушка зараз більш-менш, якщо саму дешевшу, то дві-дві з половиною тисячі. А якщо така середня, то потрібно три з половиною, чотири з половиною. Це так, щоб вона була більш-менш економна і на тридцять кіловат. Тому вирішив я, взяв я ось такий газовий пальник, яким смалимо свині, коли ріжемо. Привіз два балони, тут вже їх потрібно випалити. Вже скоро будемо різати свині, потрібно їх випалити і заправити, бо минулого року вже при кінці ми різали, вже погано горіло. Ну, зараз будемо бачити. І будемо пробувати таким же методом. Будемо нагрівати, потім охолоджувати і так будемо пробувати. Так як я в попередньому відео показував, зараз волога сої зараз двадцять і два. Трошки падає, скачується, дує непогано. Трошки багато набрав, потрібно буде на наступний раз менше набирати. Тому що все одно воно по одній десь там через певний період часу все одно воно скочується. Ну що ж, зараз я за підключу аератор, запалимо пальник і будемо пробувати. І будемо слідкувати за температурою. Зараз дванадцять і один. Ось так, трошки ми вже підставили були пальника, вже повітря йшло тепло. Зараз падає, зараз ось так ми його і піднімаємо.
Потрібно ще щось придумати, щоб його так підвішати чи на щось покласти. Ну, це ми щось зараз придумаємо. Зараз щось придумаю, тому що незручно і тримати пальник, і знімати. Ось так ми примудрували, поставили драбину, на драбину пальник і потихеньку, потихеньку температура набирає. Ми не робили так, щоб воно різко дати температуру, а потихеньку воно піднімається. Потрошки. Тут чути, тому що тут я не ущільнювач не поклав, і чути, вже таке тепле повітря йде. Ну і зараз подуємо з півгодинки теплим, а потім з півгодинки зимним повітрям, щоб охолодити її. Але ми ще її не нагріли до тридцяти градусів. І так потихеньку будемо, я кажу, різко не будемо, будемо потихеньку так температура буде набиратися і будемо прогрівати її. Тут також прикласти руку, чуєте, повітря вже таке тепле йде. Не то, що дуже таке ж тепле, але все одно вже заходив в трубу двадцять три і дев'ять, двадцять чотири градуси майже. Я думаю, що е, газова пушка, утеплювач газовий, можливо б і було б зручніше, тому що його можна було б десь там е, покласти, і він... Але принцип роботи майже той самий.
Там ще просто в утеплювачі стоїть вентилятор і нагнітає тепле повітря. А тут просто, ну, як би сказати, нам його так і не потрібно, щоб воно нагнітало, тому що у нас е, вентилятор затягує повітря. Ми тільки надаємо тепле, і воно його затягує і подає сюди в сою. Ну що ж, погріємо сьогодні трошки, побачимо, що воно з того буде. Так, ми виставили температуру, плюс-мінус, воно так, то на два градуси падає, то піднімається. В принципі, в принципі, нормально. Тут же також таке тепле повітря йде. Ну що ж, зараз подуємо півгодинки, будемо бачити, що воно покаже. А потім продуємо ще холодним зимним повітрям. І так, подули ми хвилин сорок теплим повітрям. Вже загасили пальник газовий. Зараз подивимося, що в нас тут дує, яка температура. Зараз дує п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і п'ять. Воно вже все, воно вже труба проколола. Ще сам равлик ще трошки теплий, і то вже, вже і равлик не теплий. Воно вже дує вже, вже п'ятнадцять. А дуло тридцять градусів. Плюс-мінус там пів градуса, один градус. Зараз трошки охолоне. І потім ми ще заміряємо вологу. Що воно щось дає теплим чи не дає. Звісно, це дуже мало дути сорок хвилин, десь до години. Але все одно результат якийсь має бути. Подивимося, чи як, який він.
І так подули ми сьогодні трошки теплим повітрям. І зараз попробую заміряти вологу, яка після цього. Зараз так, ну, глибину я так не зможу взяти, але хоч трошки його роз... Так, зараз прийдемо до світла. Вмикаємо. Соєві боби. одинадцять і чотири і п'ятнадцять і п'ять волога. Я б сказав, що це навіть зовсім непогано. Ще один день подути так пару годин і можна буде його висипати. Ну це зверху. Ну всередині хай може там шістнадцять чи сімнадцять, але я не думаю, що там набагато більше. Ну, результат непоганий. Вчора була двадцять і два, сьогодні п'ятнадцять і п'ять. Ну, я думаю, що можна цих пару мішечків таким методом можна висушити. І сьогодні ми так, щоб довго ми його довго й не, не дули. Ну, я його візьму завтра, мабуть, висиплю з бочки і трошки ще подую, висиплю і тоді замірюю вже, щоб її трошки перемішати, замірюю вологу. І буду продовжувати, ще там є в мене шість чи п'ять мішечків, п'ять з половиною ніби. І ще тих п'ять з половиною мішечків пересушити. Ось так ми сушимо сою.
Бачу, що також від газового пальника є результат, що не обов'язково купляти, не обов'язково купляти газову, газовий опалювач, газову пушку. Ну, завтра ще я подую теплим трохи і трохи подую зимним. І тоді завтра вже покажу, чи там не знаю, як це буде завтра, а в наступному відео покажу результат, як ми сушимо сою в бочці. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.